Є новина, друзі. Скандал в Верховній Раді. Міністри залізли під стіл буквально. Дослухайте до кінця. Гончаренко, ну, який король піару, я його так називаю, наїхав на Стефанішину, це віце-прем'єрка. Я раніше розповідав, є відео в мене скандал з віце-прем'єркою в її родині. Її колишній чоловік отримав чотири жирнючих, жирнючих об'єкта від арештованого агентства «Арма». А він навіть не бізнесмен, він колишній поліцейський і не супер високого, як то кажуть, рівня. А тепер, ну, пов'язані з ним компанії управляють будинком профспілок на 12 тисяч метрів. Ну, це мільйони доларів буде людина заробляти. Ну, і однозначно Стефанішина тут не при чому. Ну, і Гончаренко почав на неї наїжджати. Вона йому відповіла, що, мол, я привикла своїм опонентам дивитися в очі. Він до неї підійшов, і вони почали сваритись. Вона казала, що я за це не відповідаю, я ні в чому не винна і взагалі не маю ніякого відношення до агентства «Арма», які дали йому цих чотири жирнючих об'єкта. Ну, його компаніям, які з ним пов'язані. І в цей момент, розумієте, камера, хочете, йдіть на соцмережі Гончаренка і подивіться. Камера спрямована була на міністрів, Шмигаль сидів блідий, а міністри почали, знаєте, від тої камери розповзатись. А Галущенко, міністр енергетики, взагалі під стіл почав так, знаєте, куняти. І знаєте, що це говорить? А тому що всіх рило в пуху. От всіх. І про того Галущенка там багато є різних нюансів, але ж Зеленський його вважає суперменеджером, і його не можна міняти, але там є куча корупційних скандалів, натяків і всього чого завгодно. Всі інші міністри в іншу сторону відкотилися. Чернишов сидів, знаєте, не кліпав очима. Ну, тобто всі, як то кажуть, в курсі. Всі в курсі. І всім зрозуміло, розумієте, в цій ложі, що корупція є, і всі знають, хто де що і як. Але далі заробляють на війні. Ну, в нормальній країні давним-давно було б вже розслідування, вже були обшуки в Стефанішиної і в її чоловіка. І в нормальній європейській країні є ще політична відповідальність. Треба було написати заяву на звільнення і піти з посади. Але в нас так не прийнято, в нас чиновника не виженеш мітлою, розумієте, з крісла, тим більше віце-прем'єрки. І що саме цинічне, те, що зараз ворог стоїть 600 метрів від Дніпропетровської області, що сьогодні окуповано два населених пункти на Сумщині, далі росіяни наступають, а в нас, ну, вчора Зеленський, бачу, форуми якісь там проводить, а міністри розказують, що, ну так, їхній чоловік колишній геніальний, геніальний просто, тому що він зробив бізнес. Ви можете піти отримати будинок профспілок? Та ніхто не може. Ніхто не отримує будинок профспілок без корупційно заангажованої позиції якоїсь, тобто впливу відповідного. А з нас роблять лохів. Лохів просто-напросто. І де наші оці антикорупційні органи, які ні хрена не роблять? Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка. І телеграм підписуйтесь.